То тут рибальські пригоди пише дуже дивно.
Де тьотя е, до тебе приставала? Покажи на ляльці.
На Галичині ляльцями. Ну.
У нас є лялька, до речі, але я не буду чіпати.
Ні-ні, в нас є ляльця. Просто людина попросила, покажи на ляльця.
Ага.
Ось, будь ласка, Вадимові ляльця. Прошу дуже. Ми виконали ваше бажання.
Е, далі написала Надія. Тьоті пустили по колу хлопчика, а він не розгубився і подякував.
Вадим не з тих, що розгубиться.
І це було не коло. <laughs> Так.
Це була шеренга. <laughs> Я, я вам так скажу. Люди якісь написали, що Боже, Боже, та як ви можете про це так говорити, що сміятися з цього? Це ж до чоловіка приставали, уявіть, якби шестеро мужиків приставало до дівчини. Я вважаю, що це не співмірні речі.
Угу.
Коли шість вродливих жінок пристають до Вадима Дзюнька, йому, як мінімум, це додає впевненості, здивування.
І здивування. <laughs> Аж шість.
Аж шість. Ну, тобто, в нього за все життя було чотири, а тут зараз шість, разом десять.
Так.